Ірині було 28, коли вона зустріла Віктора. Не те, щоб вона шукала любов після кількох невдалих романів і довгих років самотності, вона вже й не вірила, що хтось зможе розтопити її серце. Жила просто – робота, дім, книги, у вихідні кава з подругою. І от одного дня на роботі з'явився він, новий інженер, серйозний, спокійний, із тими глибокими очима, які ніби бачили тебе наскрізь. «Віктор Петрович, приємно познайомитись», – сказав він, подаючи руку. Ірина тоді лише кивнула, але серце її ніби здригнулося. З часом вони почали все частіше розмовляти. Спершу про роботу, потім про книги, музику, життя. Він умів слухати, умів жартувати, умів просто бути поруч. І від цього Ірині ставало спокійно. Вона ловила себе на думці, що чекає ранку, щоб знову побачити його в офісі. Та було одне але – Віктор був одружений. Про це вона дізналась не відразу. Якось між розмовами він згадав про дітей, а її наче обухом по голові вдарило. «У тебе є сім'я?» «Так, але ми давно чужі. Живемо поруч, але не разом. Знаєш, таке буває, коли подружжя тримається заради дітей», – відповів він, відводячи погляд. Ті слова Ірина потім прокручувала сотню разів. Вона намагалась тримати дистанцію, уникати його, але не могла. Віктор вмів бути уважним, теплим, і коли він дивився на неї, їй здавалося, що світ зупиняється. Якось пізно ввечері вони залишилися в офісі вдвох. Дощ бив у вікно, лампи світили тьмяно, і він сказав: «Я не можу більше робити вигляд, що ми з тобою просто колеги, Ірино. Я тебе люблю». Вона мовчала, сльози самі виступили на очах. «Не кажи так, це неправильно». «Може, й так, але це правда», – відповів він і торкнувся її руки. Так усе й почалось. Їхні зустрічі були тихими, обережними, наповненими страхом і щастям водночас. Він казав, що не може жити без неї, що діти виросли, а шлюб уже давно лише тінь. Ірина вірила, хотіла вірити. Через рік Віктор сказав, що йде від дружини. «Я все вирішив, вона відпустила. Вона давно знала, що між нами нічого немає», – тихо сказав він. «Може, і в неї налагодиться життя». Вони почали жити разом. Не відразу, Ірина довго не могла звикнути, що він тепер поруч постійно, але поступово з'явилось відчуття дому. А через рік у них народилась дівчинка Софійка, маленьке диво з блакитними очима, у яких відбивалося усе світло світу. Життя здавалося щасливим, хоч і непростим. Та з роками Віктор змінився, він став дратівливим, часто мовчав, почав їздити до старших дітей. Ірина знала, що це правильно, але в душі був її неспокій. Може, я справді забрала його не по праву, думала вона, коли дивилась на доньку. І коли Софійці було 5, дівчинка захворіла. Спершу застуда, потім температура не спадала, потім аналізи дивні. Ірина бігала по лікарях, ночувала у палаті, просила, молилася. Гроші, нерви, сльози – усе смішалось в один безкінечний біль. Одного разу знайома медсестра порадила: є в селі під городком одна баба, люди кажуть, помічна, може, сходи, коли офіційна медицина не знає, що робити. Ірина в таке не вірила, але не мала надії і поїхала. Село було маленьке, тихе. Жінка, до якої вона приїхала, зустріла її біля воріт, сива з лагідними очима. «Дитино, ти не просто так прийшла, твоя душа плаче», – сказала вона, навіть не запитавши, хто Ірина.
Ірина розповідала все і про хворобу, і про Віктора, і про те, як вони зійшлися. Жінка слухала мовчки, потім сказала: «Ти маєш гріх, не мені судити, але Бог усе бачить. Іноді наші помилки падають на дітей. Але якщо серце твоє кається, то ще можна змінити долю. Допомагай тим, хто беззахисний. Наприклад, годуй бездомних тварин, не для показу, а від щирого серця, і щодня молись за дитину». Ірина схопилась за ті слова, як за останню соломинку. Повернувшись до міста, почала носити їжу собакам біля ринку, потім котам біля лікарні, потім цілій зграї біля закинутої фабрики. Спершу люди дивились дивно, а потім звикли. А вона не зупинялася щодня у будь-яку погоду. І от через кілька місяців, немов дивом, Софійка почала одужувати. Температура зникла, аналізи стали кращими. Лікарі лише знизували плечима. А Ірина знала, це знак. Минуло багато років. Софійка виросла, стала гарною, доброю дівчиною, а Ірина все так само годувала тварин. Вона вже не могла інакше. Це стало її життям. З Віктором все було непросто. Він залишався поруч, але їхні стосунки давно втратили ту теплоту. Бувало, що мовчали тижнями і тільки заради доньки підтримували ту крихту рівноваги. Ірина не дорікала, вона знала, усе має свою ціну. Іноді ночами вона виходила у двір, клала миску з їжею біля хвіртки і шепотіла: «Боже, прости мене, я не знала, що любов може так боліти. Прости, що я забрала чуже щастя, але дякую, що ти лишив мені дитину». Коли терлися об її ноги котики і песики, гавкіт лунав здалеку, Ірина відчувала, що в цю мить справді її хтось чує. Вона не шкодувала, що колись полюбила, але розуміла, справжня любов не завжди приносить радість. Іноді вона вчить покорі і милосердю. А коли її питали: «Ірино, чому ви так дбаєте про тварин?», вона лише усміхалася і відповідала: «Бо одного разу через них Бог подарував мені другий шанс і прощення». І кожного вечора, ставлячи миски з їжею, вона шепотіла коротку молитву: «Господи, помилуй усіх, хто любив неправильно, але щиро, і дай спокій тим, хто вміє прощати».